Та все буде добре. Я сідаю не? в машину, щоб не було. Ти ж крутий. Сідай, сідай. Не на автобусі. Опа, залазь, залазь. Опа, давай. Опа. Ну пішли до кого там, кого ти знаєш. Ході. А до кого там йти? А ну, показуй. Туди, так? Да? Ну пішли. Трапилось. Пізнаєте? Так. Да. Так трошки не там став, не на тій зупинці. Божечко. І розпереживався. Ну, все добре, ну. Дякую вам, вибачте. Так, все добре, до побачення.